Dun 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 dun.
<clears throat> Ну, всім привіт-привіт, з вами я, я Deni_1, та сьогодні ви мене побачите як токсика, да. Тому що сьогодні ми будемо розглядати оці е- відгуки. І будемо токсично до них ставитися. Да. Ну, коротше, давайте почнемо. Так. Від, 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 відгук. Ага. You can do the program. Everything is already paid. Тобто вона не може встановити додаток. Все. Зачекайте. Все вже оплачено. Ага. <clears throat> Окей, далі. Гра класна, але в мене були видалені всі мири місяць місяць назад без причини були видалені. Ага. Отже, я хочу сказати дві речі. По-перше, гра то класна, ну, точніше три. Гра класна, дуже класна. По-друге, світи на версії на, на телефон, вони можуть видалятись. Вони можуть видалятись. Я тільки не дуже пам'ятаю, чого це, по-моєму, із-за того, що, по-перше, там, чи в тебе місця може не бути, або, або якщо ти не під'єднав свій Microsoft цей аккаунт, якщо я не помиляюсь. А третє... <coughs> Вибачте, я хворію. А третє... Навіщо це повторювати по, три, по два рази? Ладно. Ні, тут є причина, якщо що. I have... Так. О, оцей вже має якийсь баг, так. Блоки... Почекай. Я, я маю баг. Ці блоки... Що? Так, окей. Знову перекладаємо. Вибачте, я не знаю англійську. Так, у мене є помилка, яку блокує, яка блокує, ясно, походу. Коли я не можу налаштувати її, це помилка з попередньої версії один вісімнадцять. Е, чекайте. Угу.
Яка блокує ясну погоду. Ну, це цікаво, бо в Майнкрафті реально не, не заперечую, що в Майнкрафті нема багів, бо, бо там їх є, і їх багато. Так, ладно, давайте далі читати. Я обновив Майнкрафт без изменений. Де скрипун і так далі. Що? Він, він, коротше, обновив Майнкрафт, але там немає. Я нічого не пам'ятаю, якийсь, якийсь ноунейм. Так, змініть шрифт української мови, ненормальний, будь ласочка. А, а що там ненормальний? Е, зачекайте. Зараз я швидесенько подивимось. Е, так, е, значить. М? Угу. Так, Mojang Studios. Заходимо, дивимось, який там шрифт. Мені геть самому стало цікаво. <laughs> Так. Чого, нормальний шрифт? Ви? О, дивіться. Я зараз можу підтвердити, у мене ось нуль, нуль цих е, е, світів. Ось, о, бачите? Вони, типу, можуть зберегтись в сховищі. Тут можна від, відновити їх. От. Так що е, той е, відгук, де чувачок сказав, що в нього пропали всі світи без причини. Хай нажме цю кнопку, зайде в Майнкрафт, нажме цю кнопку, і тоді все появиться. Так, окей. Далі дивимось. Е, ігра дуже класна. Дякую за можливість і, іграти в хардкор в Bedrock Minecraft. А, ну да, це ж добавили хардкор в Minecraft Bedrock. Якщо я не помиляюсь. Бо я, бо я тут давно не заходив в цей. А, ну це, це круто тоді. Це дуже круто. It's so cool, man. Так. <laughs> Ладно. Далі. Это... Эта игра просто имба. Не, ладно, буду, буду читать нормально. Эта игра просто имба. Разраб... Разработчики. Разработчики. До речі, у мене є одне питання до розработчиків. Коли вони вже зроблять це бісове оновлення е, до Енду, світу Енду? От. Спасибо. Ну, коротше, цей. Хай він навчиться писати. Так, ладно. Не получается скачать. Яка причина?
Так, неймовірна пісочниця з великим відкритим світом. Блін, давайте зараз, зараз я... Друг. Хотів сказати, що знайду якісь трешові оці відгуки. Пропустимо це. Опа, ось що, щось тут є. Не можна видалити скачані моди через нові функції. Верніть, як було. Тобто... А на що тоді ви взагалі скачували моди? Ладно, я, я все розумію, але реально. Нафіга? Грали б в орі- оригінальний ванільний Майнкрафт. Це було б дуже добре. Так далі. Це класна гра. А, це. Це класна гра, мені подобається. Завдяки цій грі багато людей стало відеоблогерами по Майнкрафту. І це виживання, добування блоків і строїти... Де коми? Я не можу. Де коми? Дивіться. Ось тут мала бути кома. Далі. Е, ось тут мала бути кома. Різні постройки, різні моди. Ось тут ще мала бути кома. Господи, хай навчиться оце писати, бо я і так нормально не зможу прочитати. Різні, різні моди можна знімати, різні Майнкрафт фільми. Я думаю, Майнкрафт буде завжди в топі. Це моя улюблена, улюблена гра. О! <laughs> Ставлю п'ять, окей. По-перше, він... Де? Де? Коми? Так. Мене бісить, що панель з вмістом, таким як назва предмета і чари в панелі швидкого доступу, появляється, появляється і довго пропадає. Це мене не влаштовує. І забрати її можливості не дали. А цей, таке питання. Кого колишить, що тебе влаштовує, а що тебе не влаштовує? Усім на це пофіг. Так, тут якась вже ем, мама написала відгук. Вітаю! Купила дитині гру по запиту з його облікового запиту. Ладно. Тут уже хоча б є крапки і коми, розділові знаки. А то вже взагалі якісь е, школярі писали. А в нього на планшеті вона досі за гроші і не встановлюється. Допоможіть, будь ласка. Ну...
Якщо я не помиляюсь, то в, в цьому плеймаркеті приложенні групи запит з його облікового запиту. Е, то, коротше, в плеймаркеті е, ігри вони не залишаються на цьому. На... А, ні, це тупо. Ладно. Ну це реально, її виходить обікрали, можна так сказати. Якщо вона купила. Ех, бідна сімейка. Е, Ех, бідна. Погано, погано. Та ладно, розробники не слухають гравців. Така, така проблема тільки з мочах. Да ладно! Да ладно! Як тут ми не знали? Як тут ми не знали, бо ми. Ми хотіли отих. Е, е, як їх назвати? Усе ком'юніті Майнкрафта хотіло е, мідного голема і туфого. Але вони вибрали якихось. А ще оцього, отого, що це бігає і, і з ним можна торгуватись по шахтах. Е, то цей, ми всі їх хотіли, але Моджанг їх не вибрали. Правильно. Чого? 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 Правильно, бо вони не слухають гравців. Ну, вони, конечно. Так, це теж дуже цікавий оцей е, відгук. Дякую. Це сама ліпша гра е, на світі. Ця гра ніколи не надоїдає. Не надоїдає? Це серйозно? Ой, як, як би ви знали, скільки... Якби ви знали, скільки разів я хотів видалити цей Майнкрафт. Поїхали. Я б хотів, щоб на версію один двадцять два зробили ізумрудну броню і предмети нового підземного монстра і поверхностного... Е, що? А, я поняв. Добре. Можна би ще зробити бика кабана. Бика кабана і вовка. Ну, дивіться. Тут я знову ж хочу сказати цьому маленькому е, мрійнику, що, на жаль, Моджанг нікого не слухають. Вони роблять гру ще поганішою. От, ні, реально, реально, ос, останнє оновлення, яке вийшло на Майнкрафт, ну, це один двадцять один, по-моєму. То я вже... Ой, один двадцять два вийде. Ну, коротше, з, з, з тими такими сірими, сірим лісом, і оце, то це боже. Там графіка стала як в якихось модах, я...
Я просто. Ой, господи, як то б Mojang зробили мод і вставили його в Майнкрафт уже, як то б він там і був. Ну, типу, якщо ви мене зрозуміли, то. Ладно, ви мене. Пофіг. Чого він малесенький? Із-за того, що. Добре, розділові знаки тут уже є, але. Поверхного. Вовк. Я... Ізумрудну. Може, ізумрудну. Не, ізумрудну. <laughs> Ладно. <laughs> Окей. Цей смішний <laughs> відгук. Так. Ну що, давайте. Игра отличная. Все-таки, все-таки э, создать аккаунт получилось. И хочу э, сказать, что играть на серверах очень весело. Но, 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 то ли нет у меня так, то ли э, что, но достижение дает с задержкой. Это не критично. Но не всегда можно понять, за что ты получил достижение. Э, или получил э, лити достижение можно исправить, а можно и не исправить. Э, это не смертельно. Игра, ой, игра отличная. Пять звезд. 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 Ну, це видно, що Вадік такий трошки малесенький. <laughs> Ладно, далі. Так, тепер я вирішив подивитися ой, най, най такі поганіші відгуки. Ну, з найпоганішою оцінкою, так. А ну, не можу увійти в свій аккаунт, пише, що сталася помилка, а, або не вдалося загрузити сторінку. Це сталося не одразу після скачування, а коли очистив всі дані в додатку, перевстановлення теж не допомогло. Скачав Xbox, е, може через нього все вийде. На жаль, ні, додаток теж е, самі речі говорить. Коли я намагався увійти, думаю, це поломка. Почекай. Тобто він не може увійти в свій аккаунт. Пише, що сталася якась помилка, або не вдалося загрузити сторінку. То він грає. Що? Після скачування, коли очистив. Почекайте.
Отут цікаво. А, ні, він на телефоні, да, значить на телефоні. Е, отже, таке питання. Як тобі допоможе Xbox? Як? <laughs> Ні, це дуже цікаво. Е, і на що ти описував тут? Е, що ти його встановив, встановив, точніше. І на що ти тут описував, що ти його встановив? І написав, може через нього все вийде, ладно. Він, він тут чесно описав свої думки. Ладно. Ну це зрозуміло, що Xbox не допоможе. Ти про що взагалі думав? Е- І це не поломка. Бо у всіх, типу, працює, а в тебе не працює, це, це значить щось в тебе або з телефоном, або що. От, таке може бути. Соболезную один двадцять один тридцять. Можно назвать ой, ой, одним предложением. Одно лечим, другое калечим. Что за... Особенно, когда просто заходишь э, в движок э, рендера, делает стекла, рельсы, воду и так далее Тупо черными, как ночь. И, и где тут видно исправление ошибок. Це, знову ж кажу, це у тебе проблеми з телефоном. Тобі або треба мощніший телефон, або не грай просто в цей Майнкрафт. Я не розумію таких людей, які... Ні, реально, вони не... Вони не думали, що може просто треба інший телефон. Це, це типу зрозуміло. Бо якби не всіх ці помилки. Вода і скло стали чорними і непрозрачними. На Samsung S двадцять чотири? Вибачте, це не реклама, це не реклама, це не реклама. Я тільки що не зрозумів те, що ми прочитали. По суті, може якийсь галімий цей Samsung, я не знаю. Заходячи в ад, мене вбивають на екрані прогрузки, і я втрачаю всю свою екіпіровку і досвід. Зробіть, щоб поки у гравця не відобраз... від, від... не відобразиться на екрані, щоб моби не могло... не могло... Я не вмію говорити. Не могли рухатися, бо це знищує весь геймплей. Ге? По-перше, геймплей. По-друге, брат. Так. Ти в курсі, що Я не знаю геть, як тут це перефразувати, переказати. Але дивись, якщо у тебе така проблемка, може це вирішили. <laughs> Дивись, є така книжка, розказую, є така книжка. Називається «Як пройти Майнкрафт», ну чи як там, від Mojang, оригінальне. І там вони написали: як тільки в перший раз зайшов в пекло, збудуй навколо свого порталу будиночок. Все, проблема <laughs> вирішена. Господи. Ладно, хай вже буде так. Хай вже змінюють, я не знаю. О, оце зараз буде точно цікаво. Купил игру. Создал мир. Э, очень долго играл. Хорошо развился. Разрядился телефон. Отключился. Зарядил телефон. Включил. Цікаво, як це, як ця інформація нам допоможе. Ми що, без неї жити не можемо? <clears throat> Захожу в игру. Мир сам удалился. Вернуть никак не получилось. Разработчики не заботятся об игроках, которые тратят де, э, на ихнюю игру деньги. Еще нету своего официального лаунчера, в котором можно официально скачивать лицензионную игру версию. Для того, э, для этого нужно обращаться к пиратским сайтам. И нет, мир удалился в последней версии от лицензии из Play Market. Постарайтесь и заставить изменить. Угу. Ой, господи. Гроші тут не причетні. Тобто, він хоче сказати, що вони... Боже, він думає, що світи можуть удалятись із-за любого цього. Ти що? Ще якщо він в тебе розрядився і відключився, то це зрозуміло, і ще ти грав. То це може там не все збереглось, ти не зберіг. А міг би, не знаю, спочатку зарядити телефон, щоб він не виключився. Ні, реально, якийсь трошки дивний чувачок. Окей, останній зараз буде цей. Окей, оцей останній. Игра отстой. Почему у меня вылетает игра? Вы- Вылетает каждые пять минут. И меня это уже бесит. Исправьте, пожалуйста. Я потом подумаю о, о изменении оценки четыре или пять. Уверен, и что у меня э, очень сильно лагает телефон, вроде новый. Пожалуйста, исправьте версию. Э, один, двадцать один, два, ноль два. Угу.
А він не міг просто дочекатись, поки вийде... Добре. Це добре. Ні, реально. Реально. <laughs> Він не міг дочекатись, поки вийде слідуюча версія. Або хоча б провірити. Ні, реально. Гра може вилітати. Із-за того, що в тебе мало пам'яті. Може, ти там нафоткався сто тисяч разів, таке буває. Може, у тебе там десяток тисяч ігор встановлені, які перегружають телефон. Все може бути. Алло. Ти. Я не розумію таких людей. Звісно, ні, не був корисний. Погано працює на Redmi дванадцять C без лагів, але фрізить. І в цілому нестабільно працює. Ой, господи. Я... Господи. Гра тут не причетна. Я знову ж кажу, у вас може бути мало пам'яті або слабкий телефон. Добре, Redmi десять дванадцять C, напевно, не, слаб... не слабкий телефон, бо у мене самого десять C. Але, ну і це хороший телефон. Але там може бути мало пам'яті. І за того буде фрізити трохи. Бо у мене таке реально було. Я там цей, поки... Якщо що, я монтую на телефоні, поки я там монтував, ну, поки що, поки що. Поки я не розібрався в інших цих приложеннях. Додатках, вибачаюсь, додатках. Е, просто у мене одного разу, я там... У мене закінчилось місце на телефоні, і у мене кожна гра... Я там грав е, одного разу Brawl Stars. Brawl Stars. <laughs> І там, блін, я не знаю. Гра може фрізати, якщо у тебе мало пам'яті. Це отаке може бути. Чому вони це просто не... По-перше, як очистити свій телефон? Берете, заходите. Є таке, такий додаток е, зараз. Є такий додаток, називається очищення. Заходите туди. Значить, тут воно вираховується, скільки у вас пам'яті набралося за весь час. Ну, поки ви там сиділи в телефоні, типу лишній, яку можна очистити за два цих, за дві секунди. І поки вона нараховується, ну, коли вона вже нарахов... нарахувалась, ви зараз включу, щоб вам було видно. Ось о. Ех, ладно, не так. Е, опа. Опа. Очищення. Значить, воно ось о, нарахувалось. Ви нажимаєте кнопку «Очистити». Скільки там треба пам'яті. Воно очистилось. Далі. Тут є ще кнопочка «Очистити». Тут показує, що у вас, скільки займає оце пам'яті. І, наприклад, у мене найбільше займає видалені програми, матір боже.
Чого у мене так багато програм займають, треба повидаляти їх тут. Ну, коротше, ви тут бачите, можете зайти, наприклад, ем, е, чорт, я не знаю, в програми. Ось ось. І тут можете якусь програму виділити. Наприклад, я ось ось поки що видалю. Потім більше розберу, щоб оце нічого не займало часу. Далі. Тут є видалити програми. Ще одна така. І тут показує, які програми займають більше місця. Ось. О. Далі є ось о, антивірус. Це може бути ще й за вірус, якщо ви накачали якийсь вірус, поки скачували щось там з піратних оцих е, сайтів. Я проти піратства. Да. І, значить, ось о, раз. Все, у мене нічого нема. Очищення не потрібно. Все. І так ви швидко і просто очистите свій телефон. Все. І грайте собі спокійно, на здоров'я. Ладно, на цьому все. Всім пока-пока. З вами був я, deni_1. До нових зустрічей. Подивіться.